Не надривати голос. Чути мене, так?
Да.
Добрий день ще раз. Мене звати Віталій Майборода, я менеджер з технічної підтримки насіння кукурузи компанії «Сингента». Зона відповідальності – це Кіровоградська, Черкаська, Вінницька, Одеська, Миколаївська області. Тобто я бачив, як росте кукуруза, особливо в цьому році. І минулий посушливий був, але цей рік, якщо взяти там Миколаївську область, в кожній області ми закладаємо свої досліди для вивчення продуктивності гібридів різних ґрунтово-кліматичних умов за технологією господарства, конкретно де ми висіваємо. То якщо для прикладу навести Миколаївська область, Первомайський район, да, там ще кукурузу сіяли, сіють, але цей рік там, ну, біда прямо, я вам скажу, по коліна кукуруза, і її навіть вже попередисковували. Хоча в мене один дослід є по ноутілу і вісім кілометрів від нього дослід за традиційною, оранка там була, да, то по ноутілу кукурудза є і нормально виглядає. Ну там фермера вже давно той ноутіл, ну, в принципі, технологія себе, себе оправдала. Навіть через дорогу в нього поле є, інше господарство, традиційна технологія, то вони передискували. В нього, ну, є вона, да? Це щодо цього я хотів сказати. По погодних умовах Лена сказала. Єдине, що я заходив на сайт Meteoblue, це іноземний сайт, да, по погодних умовах. Я взяв дану локацію, село конкретно, що знаходиться близько, то у, показує сайт. Це враховуються ті міліметри, продуктивні, непродуктивні опади. сто п'ятдесят дев'ять міліметрів від першого квітня по вісімнадцяте серпня. Так чи не так, я не знаю, ви мені скажете, я, мабуть, думаю, що вони трошки прималювали, да? Але минулий рік було, да, минулий рік було за цей самий період сто сорок чотири. Тобто вони показують, що цей рік навіть більше на п'ятнадцять міліметрів, але по сумам активних температур, якщо минулий рік було там дві тисячі п'ятсот з хвостиком градусів за цей період сума активних температур, то цей рік дві тисячі п'ятсот з чимось, то минулий рік дві тисячі вісімсот. Тобто десь на триста п'ятдесят градусів минулий рік був жаркіший. Але ми знаємо, що ситуація така, як є. Лена по технології сказала декілька слів. Я хотів сказати, да, що дійсно є тут проблема трошки з шкідниками, але вона не тільки на цьому полі, це по всій Україні. Фау двісті десять, середньо, це середньорання група стиглості. Гібрид помірно інтенсивного типу, тобто для класичних технологій цікавий тим, що має він кременисто-подібний тип зерна, як бачите, да? На тих зернах ви побачите, що є зуб, тут зуба немає. Різниця в тому, що, як правило, в розрізі зернівка складається рогоподібний ендосперм, борошноподібний, борошнистий ендосперм і зародок. Да? Тут Якщо зубоподібних верхній рогоподібний тоненький, при віддачі вологи борошнистий ендосперм зменшується в об'ємі, утворюється така ямка, це зубоподібний тип зерна. Тут рогоподібний зверху, що з боків, він грубий і ця виямка не утворюється. Кременистоподібний такий гібрид максимально хороший для виготовлення крупи кукурудзяної. Да? Особливо цей гібрид дуже сподобався, хто займається крупівництвом, то вони звернули на нього увагу, дуже висока якість крупи, дуже хороший вихід крупи. Так само можна його вирощувати і на зерно, на біогаз і на силос. На силос також він хороший. Хто, в кого є тваринництво, можна на нього увагу звернути. Стебло ніжне, хороша якість силосу, немає оцих жорстких пучків, цих провідних, да, що не перетравлюються в шлунку тварин. Тобто хороша, хороша якість силосу. У нас є аналізи, якщо комусь потрібно, то результати ми можемо дати. Гібрид досить холодостійкий, можна його висівати, ну, рекомендовано висівати в оптимальну ранні, тобто вісім-десять градусів. Хоча кременисти, наче кременисти можна і раніше висівати, але ми рекомендуємо, коли вже ґрунт трошки прогрівся. Рекомендована густота стояння рослин на момент збирання, те, що я казав, для зони нестійкого зволоження. Це в мене, вибачаюсь.
сорок п'ять п'ятдесят тисяч. Пішли далі.
Так, сорок-п'ятдесят тисяч. Гібрид досить посухостійкий. У мене в минулому році в Одеській області, Подільський район, серед сенької лінійки дав найвищу врожайності. Гібрид належить до бренду Артезіан. Бачите, висока продуктивність, стабільність, саме головне, підвищена
Відео знімаєте, щоб не одійти до
Ні, та я так для себе.
посухостійкість, хороша вологовіддача, швидка вологовіддача зерна при дозріванні, акліматизований для вирощування в усіх ґрунтово-кліматичних зонах. На нього звернули увагу холдинги, які вирощують кукурудзу, як попередник під озимі культури.
Це ми прошлый год сіяли на Демаріля.
В полі стоїть один із перших дозрівший. Зібрали, є час підготувати ґрунт для висіву озимини, тому вони на нього звернули увагу. Потенціал в нього досить, досить хороший. Для раннього врожаю не рекомендуємо. Він може і стояти і на перестій, не тривалий, да, але ми не рекомендуємо, тому що він в полі стоїть один із перших сухих. Перший врожай, перші гроші, вищі гроші, більша, має сто відсотків зубоподібний тип зерна, не дивлячись на низьке ФАО. Висока якість зерна формує, навіть я зустрічав і двадцять два ряди, тобто багаторядний качан, кількість зерен в ряду. Ну, в умовах, в умовах достатнього зволоження дає більше десяти тонн.
Рекомендована густота для зони нашої так само сорок-п'ятдесят тисяч рослин.
Ну, цікаві тут сіяли, так?
В принципі,
Маленьке ФАО має бути з, ну, з повноцінним початком.
ну і зверніть увагу, що товщина качана, серцевинки тоненька, це свідчить дійсно, що швидко віддає вологу. Не затримуємо його в полі збиранням, тому що якщо дощі пройдуть осінні, набере вологу, тоді вже повільніше він віддає. Тобто слідкувати, тільки достиг, зразу зібрали його, не потрібно залишати. Я це з краю вирвав, де ще зелена, да, далі там, де сухіша, то вже є чорна точка. Да? Чорна точка свідчить нам про повну фізіологічну стиглість зерна. Вже з цього моменту зерно починає віддавати вологу. Вже ніякими агроприйомами ми не вплинемо на величину врожайності. Тобто вже є фізіологічна стиглість. Наступний гібрид Амбадор ФАО двісті тридцять, це також середньорання група стиглості. Це гібрид, він у нас був помірно інтенсивний, але в останні роки в посушливих умовах показав досить хороші результати. Ми його перевели, він буде в нас високоадаптивний. Тобто для ощадливих технологій, для класичних в тому числі, і для ощадливих, тобто незручні місця треба сіяти, хочемо сіяти, сівозміну тримати. Це такий гібрид, що гарантовано забезпечить урожай. Лена добавить, в неї був дослід.
Да, я вже, мабуть, надоїла з цим дослідом <laughs> всім. Ну, був, да, був у мене дослід по нулю. І, до речі, це ми перший раз його попробували в таких умовах. І реально це гібрид, який поборов там не тільки наші гібриди, нашу лінійку, навіть з більшим ФАО, а й конкурентів. Ну, тобто вирвався в лідери. На старті був дуже повільний, такий слабий, блідий, ніякий, але по суті, ну, по урожайності сформував повноцінний початок, де було навіть два. То ну, я його для себе вже якби галочку поставила, що гібрид реально дуже добре переносить посуху і можна, в принципі, для різних обробітків ґрунту.
Да, для монокультури, для різних технологій, no-till, mini-till, strip-till, класична технологія, гарантований врожай він забезпечить. По, навіть посушливих, хороша в нього посухостійкість, навіть в посушливих умовах він формує виповнені запилені качани, якщо порівнювати з іншими.
Віталій, а вегетативна маса фізи... <laughs> зразу відрізняється як цього.
п'ятдесят – це вже серединка середньоранньої групи стиглості. До речі, якщо питання є, що ці цифри означають, тому що часто плутаються. Да? Хтось каже період вегетації, якісь дні там. Дивіться, дуже легко. Перша цифра вказує, до якої групи належить гібрид. Тобто цифра два – це середньорання група стиглості. Якщо одиничка – це ранньостиглий. Якщо середньостиглий – троєчка.
Тобто, якщо триста п'ятдесят, це середньостигла група стиглості. Далі десяті показують місце гібрида в своїй групі стиглості.
Ага.
Розумієте? Тобто середньорання група стиглості п'ятдесят означає, що він посередині в своїй групі стиглості. Їх таких сходинок є дев'ять. двісті десять, двісті двадцять, двісті тридцять.
Ага.
Є там двісті тридцять п'ять чи двісті тридцять сім, це використовують селекціонери, воно там означає колір зерна, я не знаю, там ми, ми туди не вникаємо. У нас ми бачили круглу цифру та й все, правильно?
І букви ФАО.
Да.
О, об'є... Розшифруйте.
Що що?
ФАО.
ФАО Food Agriculture Organization. Це органі... Food Agriculture Organization. Це організація, яка діє при Організації Об'єднаних Націй. Ця організація була створена після війни, десь в сорок п'ятому році в місті Квебек, Канада. І в п'ятдесят четвертому році, якщо я не помиляюся, вони систематизували. Ця організація займається підтримкою сільських громад, розвитку фермерських господарств, девіз її «Побудуємо світ без голоду». Це можна все почитати. Але в п'ятдесят четвертому році вони систематизували, об'єднали всі гібриди, щоб полегшити аграріям розібратися в цьому міксі, да, і вони класифікували, розділили на групи стиглості. Тобто ФАО – це коефіцієнт скоро, скоростиглості, скажімо так. Але що цифри я вам сказав, до якої групи і далі в яке місце, бо дехто каже, це якісь дні, там, ну, я не знаю, що за дні. Далі Фрегат також належить до бренду Артезіан, елітна лінійка гібридів, скажімо так. Гібрид себе досить добре зарекомендував останні роки, як тільки він у нас війшов, постійно він в дефіциті. Хто хоче його, то потрібно, відповідно, Лена це формує замовлення, краще його замовити з осені, тому що на весну може його не бути, так як цей рік взагалі його не було, хоча в посушливих умовах він досить хороші результати показав, висока в нього продуктивність. Хто знає, у нас є гібрид «Феномен», найбільше його продається в нас в компанії, то в принципі на підтримку феномена, але в нього трошки вище ФАО, трошки вища продуктивність.
Є.
Да? Але теж хороша в нього по вологовіддача, швидка вологовіддача, хороша в нього посухостійкість. Зернотрейдери помітили, що в нього хороша якість зерна, навіть зовнішній вигляд, гібриди стійкі до фузаріозних гнилей, має міцне стебло, витримує, витримує нетривалий, як кажу, перестій, тому що в таку середньоранню групу стиглості не потрібно залишати на тривалий перестій, у нас є для цього інші гібриди. В принципі, акліматизований для всіх зон вирощування, таке універсальне ФАО, його сіють по всій Україні. Да?
І ще додам, у нас
Не любить загущення,
загущення точно не любить, є, якщо порівнювати з феноменом, є у феномена проблема там в нашій зоні з кріпленням початка. Тобто, якщо в нас вологи не вистачає, феномен одразу кріпить початок нижчий. І це, ну, якби заважає збиранню. По фрегату такого немає. Не тут і взагалі, в принципі, такого не відмічається. Більше
ну ще низьке кріплення качана може Це різкі перепади денних і нічних. Вирощував в Сингентовську, мабуть, сіяли фортагу, тому що він в нашій лінійці був один на другому місці по, сухо, по посухостійкості. Також ФАО двісті шістдесят, це також середньорання група стиглості. Бачимо, бірочка, як я казав, це не маркетингова фішка, а дійсно генетика, Артезіан. Тобто говорить нам про те, що хороша продуктивність висока, саме головне стабільність, підвищена посухостійкість і швидка вологовіддача зерна. Найкраще розкриває свій потенціал при висіву в оптимальні сроки, не любить він ранніх посівів, треба його в теплий ґрунт. Акліматизований для вирощування, в принципі, також у всіх ґрунтово-кліматичних зонах України. Е, можна його для монокультури, можна його залишати і на перестій, для різних обробітків ґрунту, для різних технологій. Будь ласка, такий універсальний гібрид з хорошим потенціалом, закладає десь в середньому вісімнадцять рядів. Ну, такий трудяшка, скажімо так.
У нас е, гібрид, гібрид Фортаго, який е, сіється вже там, скільки йому, років чотири-п'ять.
Гібрид, який не підведе.
Оце він вже тестується по нулю, то це улюблений гібрид нульовиків Фортаго. Да.
І зубовидний, так?
Один він щось дає, да?
Да, зуб. А тут майже.
Новинка. У двадцять шостому році він появиться вже в товарних посівах. Перед тим, як до нас попасти в портфель, відповідно, не менше трьох років він у нас тестувався в усіх ґрунтово-кліматичних зонах. І що цікаво, скрізь він показав досить хороші результати. І в посушливих умовах протягом трьох років показав хороші результати. Навіть я вам хвалив Фортаго, він, в принципі, в нас Фортаго ще буде декілька років, він у нас з портфеля вийде, а на заміну йому прийшла Олівія. Знаєте, новинка, вона чимось, чимось вона краща за попередній, так? Хоча ми бачили його і за продуктивністю, за посухостійкістю, за вологовіддачею, в принципі, нам він сподобався, цей гібрид. Так що можете сміливо на нього звертати увагу. Олівія, хто сіяв Фортагу, сміливо можете обирати або Олівію, або Фрегат, якщо немає Фортагу. Тобто він такий, можна його замінити цими гібридами, не підведе, також належить до бренду Артезіан, має хорошу вологовіддачу,
Що важить між Фортаго Олівії кукурудзу кого більше?
Можемо посчитати.
можна його і на монокультуру залишати, і для різних обробітків, і для класичних технологій, для технологій мінімального обробітку.
Ні, ну просто однакове ФАО порівняти на одному полі.
Можна там взяти.
Він, цей гібрид досить такий стабільний, стабільний.
Віталій, Віталій, дивіться, на цьому гібриді, на цьому гібриді е, початок опустився.
Ну, мені, мені він подобається. Ну, вже, вже,
Хоча ФАО двісті шістдесят, наче й більше.
Ну, скоро ж перше вересня. <laughs>
А там ні, там раніше, а не опустився. Хм.
Може бути, Григорич, от навіть фрегат, от на ньому двісті п'ятдесят, він також по, по достиганню дещо пізніший. Хоча е, Фортаго двісті шістдесят, а той двісті п'ятдесят. Ну, як на мене, то фрегат,
ну ви зверніть увагу, що він виглядає навіть краще, да? Ж я казав, новинка наша, він виглядає по врожайностях, в Лени будуть дані, вона обов'язково вам доповість.
Да, да, да. І початок.
Ну, мені, ну, на, на загальному фоні він мені подобається.
Да, крас...
Тому що тут воно буде гнити, підуть дощі, буде гнити.
На перестій не залишати. Сухеньку зібрали і не треба, щоб вона там стояла до, до Нового року. Бо дехто любить збирати і в лютому місяці, і в квітні, і в березні збирали минулий рік, я бачив.
Да, позаминуло.
У вас такого немає, мабуть, так?
Був позаминуло.
Да? Було, так? Да?
Да?
Ну, якщо є враження, на перестій не залишайте, тому що ви втратите, ну дивіться, четверту
Позаминуло. Не прошле,
У двадцять третьому році.
частину, четверту частину врожаю ви
Да.
Та ви знаєте, Віталій, а там носик отой, де е, хлопкова сумка це пош.
втратите. дев'яносто це вже ближче до середньостиглої групи стиглості, також бренд Артезіан, гібрид відзначається високою посухостійкості, хороша в нього вологовіддача, формує в хороших умовах такий бочкоподібний качан, вісімнадцять рядів в основному, буває й двадцять, ну, в залежності від умов вирощування. Ну тут, дивіться, я зараз переламаю, тут, мабуть, всі вісімнадцять є. Да, вісімнадцять рядів, але звір...
Да, і стержень тут не товстий.
Да, стержень тоненький, стержень тоненький, він досить хорошо віддає вологу.
А на тих був товщий.
Ну, я знаю, вже, мабуть, пару днів та й буде ця чорна точечка буде, бо ФАО більше, в менших вже є, да?
Та тридцять. Та ні.
Тобто фізіологічна стиглість ще не настала, ще він трошки, якщо дощики ще можуть вплинути на налив зерна, але в принципі він вже своє, своє віддав.
Місцеві господарі, мабуть, молилися. шістдесят міліметрів дощу отримали.
Новиночка наша, е, гібрид помірно інтенсивний, тобто для класичних технологій трошки в нього менше, якщо порівнювати цих два гібрида, наприклад, Скорпіус чи Олівія, то цього трошки посухостійкість менша, хороша вологовіддача, але в умовах, засушливих умовах він показує себе досить непогано, формує виповнені запилені качани.
У мене ж є такі посіяні. Є? Да. Ні, вона геть суха посіяна, а та стоїть зелена.
На вигляд можуть бути вони, як коли віддають вологу, може він такий зменшуватись в об'ємі, але він щільний, зерно тяжке, хороша натура і забезпечує, да, хороший врожай.
А стержень.
Ну тут нормально все, бачите, тоненьке, да.
О, тут ще тоньше, тут ще тоньше.
Фор, да, формує то також в середньому вісімнадцять рядів, новиночка наша. Ще є його ровесник ФАО триста, ну ми туди не підемо, там вже
Вже забув, поки прийшов. Олівія, чи як ти казав?
ефект, ефект. Також гібрид рекомендований для вирощування в усіх зонах, в принципі, триста Кіровоград. Знаєте, я чую, не будемо кукурузу сіяти, не наша культура, вже багато це говорить.
Ти, ти тихончиком тобі напише цілий стовпик.
Але якщо зайти в інтернет, набрати слово «озима кукуруза», і вискакує стаття за дев'ятнадцятий рік, що вже, як з'ясувалося, протягом двадцяти років група найкращих селекціонерів ведуть дослідження по створенню озимої кукурузи.
Вибереш або пісні, або слова, або музику, або схочеш. Тихончик, тексти пісень українською. Да, давай.
Це, да, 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 да.
Зимуючий. Зимуючий, точніше.
І вже навіть є результати, там три гібриди вони створили, але ця стаття була ще дев'ятнадцятого року. От в інтернеті є ця стаття.
Продаєте чи ні?
Ні, в нас її ще немає, але я кажу, що щоб вас обнадьожити, щоб ви не, не втрачали надію на кукурузу.
Віталій, сі, сіють, сіють в зиму, да? В зиму сіють.
Да. Ну як ми колись не вірили, що горох озимий, да, буде, він зараз є.
Зимуючий.
Зимуючий теж.
Зимуючий, вони ж не кажуть зими, зимуючий.
Ну зимуючий, хто як говорить, да.